А як же підготувати картку для продажу на великих об'ємах на маркетплейсах? Маржиналі привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplaces і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже двісті сімдесят третє відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося більш детальніше про упакування твоєї картки товару, тому що після вчорашнього відео багато селерів питали мене, як це правильно зробити. Ну от сьогодні і дізнаєшся. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. І так ділюся з тобою, як ми працюємо. Наприклад, ти купив товар в Китаї, і він вилітає у тебе, тобто товару ще немає в Україні. Чим же тобі займатися в цей період? Звичайно, готувати картку для продажу, збирати весь контент в одну купу і робити його більш професійним. Як це зробити? Перше, придивись до двох сервісів – це BookWarix і Google Ads планувальник ключових слів. Там ти збереш всю семантику по твоїм запитам. Семантика – це простою мовою всі пошукові запити, які люди пальчиками вводять в пошукову стрічку маркетплейсу. Вони пишуть купити батут, батут надувний, батут дитячий, батут для плавання, батут для активних ігор. Ось всі ці запити ти збираєш в Excel і далі вже нагодовуєш свою картку цими запитами, упаковуєш їх в різні блоки. А куди ж ми можемо з тобою зробити упакування? Перш за все, звичайно, в назву товару. І не забуваємо, що на промі у нас є сто десять символів з пробілами, а на маркетплейсі Розетка двісті п'ятдесят п'ять символів з пробілами. Тобто в назву товару на розетці ти можеш зашити в два рази більше ключових слів, ніж на пром, тому що багато селерів є, які вивантажують файл з прому на розетку. Я так робити не рекомендую, тому що ти бачиш, ми вдвічі зменшимо вірогідність купівлі у нас, якщо ми не використовуємо всю семантику, всі слова з пробілами. На промі все, що не влізло в назву, ти упаковуєш в пошукові запити на двох мовах і в опис. Там це все індексується. А на розетці опис не індексується, тому і упаковувати ключові запити в опис на розетці не обов'язково. Просто на обох маркетплейсах зроби читабельним твій опис, щоб він був зрозумілий твоїм користувачам, що ти взагалі продаєш. Зроби виділення текстом, курсив, жирним, можливо, підкресленням, можливо, маркованим списком. Зроби так, щоб твій текст був дуже читабельним для всіх покупців, особливо на мобільній версії. Звичайно, не забуваємо, що якщо у тебе є можливість, то ти можеш опис поліпшити на розетці через rich content, а на промі через додавання відосиків або слайдів, фотографій. І це ми ще спілкуємося про опис, не про фотоворонку. Далі подивись на характеристики твоїх конкурентів. На топові топ п'ятнадцять карток, які характеристики вони використовують, і саме ці характеристики ти і інтегруй в свою картку на майбутнє. Тоді твої картки будуть випадати по фільтрам і показуватися більшій кількості людей через пошук по галочкам, по фільтрам. А ми йдемо далі, і далі у нас є креативи, тобто створення професійної фотоворонки. На промі у нас є можливість зробити десять фоток, на розетці п'ятнадцять. Звичайно, зроби по максимуму. І кожна фотка розкриває якийсь булет, якийсь нюанс, якесь запитання, яке є у твого покупця. А де ж взяти ці запитання?
Тому що ти ж ще не торгував цим товаром, він для тебе новий, ти не знаєш, які будуть запити від покупців. А подивись їх просто на відгуках у твоїх конкурентів. Зайди в відгуки твого конкурента і відфільтруй зірочки від однієї до п'яти. Наприклад, подивись спочатку погані відгуки на одну та дві зірочки. Подивись, що там взагалі покупцям не подобається. Далі відпрацюй ці штуки у себе в товарі і покажи їх на твоїх слайдах, на твоїх креативах в фотоворонці. У конкурента немає підсвітки, а у тебе є. У конкурента вистачає зарядки на три години, а у тебе на чотири. Все це показує саме в фотоворонці та в описі товару, і якщо є можливість, то і, звичайно, і в характеристиках. Після фотоворонки покупці на розетці бачать поле, доставка і оплата. Заши туди більш унікальні твої пропозиції. Наприклад, ти бачиш, що твоїх конкурентів немає точки видачі розетки, а у тебе є. Напиши це в цьому полі. Або твої конкуренти працюють з передоплатою, а ти без. Напиши це, працюємо без передоплати. Це дуже важливе поле для покупців, особливо в e-комі, коли люди дуже швидко за одну-дві секунди приймають рішення, у кого вони будуть купувати цей товар. Ну і останнім елементом ти вже робиш відосик на свій товар, шукаєш його десь на Амазоні, на Alibaba, на AliExpress, на Трендьолі, де ти знайдеш, там і шукай. Головне, щоб на цих відосиках не було китайських ієрогліфів і брендів та назв сайту, тому що розетка за це блокує. І так, що ми маємо? Ми маємо назву, опис, характеристики, фотоворонку і відосик. П'ять елементів. І для початку пакування картки це супер. Звичайно, є дуже багато лайфхаків, як кожен елемент зробити круто, але то вже зовсім інша історія, яку я і ділюсь в нашому клубі King of Marketplaces. Більше інформації про те, як торгувати на українських маркетплейсах, є в описі під цим відео. І запам'ятай, якість завжди б'є кількість. Будь професіоналом своєї справи. Лише тоді у тебе будуть гарні результати. Якщо тобі подобаються такі відосики, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.